Всім привіт! Я Супер Марко, і сьогодні у нас нове відео про нові іграшки. І сьогодні вже огляд нової Лего машинки мор... з морозивом. Тут є, є хлопчик і продавщиця морозива. Також тут є скейт, шолом. Ой, також є собака. А ми перейдемо до фургона. Тут у нас меню. Тут є шість видів морозива. Тут відкривається вікно, аби продавщиця могла продавати морозивко. Також тут відкривається стінка, аби ми, ми могли заглянути всередину. В кабіні є руль та прилади. На даху є прикольне морозивко. Тут є комірка для фруктового льоду, ріжки та наповнювачі. Під... Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока! З вами був Супер Марко.